Ще зовсім недавно, маючи 2300 ELO, я спокійно грав вікно на міражі, на енченті ходив на мід та й взагалі займав самі агресивні позиції і нав'язував противникам свою гру. Але після лустріку в 500 ELO я зламався психологічно. Я почав грати Б на міражі, на енченті чи на Анубісі бігати на А, і саме жахливе те, що на цих точках я не міг дати ні одного кіла, навіть на еко-раундах. Я погруз в занадто сильний тільт і депресію. Сьогодні я попробую вернути стару форму, можливо, хтось із вас впізнає себе, ну і разом з вами ми пройдемо цю дорогу. О-хо-хо-хо! Тіп розпікує Ісуса Христа. Оп, навівся прицілом, оп, вийшов. Чому це зі мною чудіще в команді? Перший день почався з розминки, і я особливо не люблю розминатись перед іграми, а зачасту взагалі цього не роблю, а просто запускаю гру, але тут прийшлось. Просто я aimbot, де я настріляв 300 кілів, щоб просто відчути мінімальну мишку. Далі я перейшов на карту AIM Reflex і тут же почав тренувати USPIC. Настріляв 100 ботів і закінчив це все сочним баніхопом для того, щоб просто відчути модельку, ну і просто натискання по клавіатурі на кнопках. Стартую я в статистики 14 AVG, 70 ADR і 0,60 KR. Перша гра на Савреж 200 ELO і зустрічає карта Dust 2. Здається, коло бокса. Кар. Ахуєть. М-ка в lower.
Ти ще гандон.
Як я типа вбив. Так мені М-ка ж в lower відлетіла. Перша гра була легка, все, що я зробив, це два рази triple kill, ну і ми її легко закрили.
Ти за мною повторяєш, блядь. Ой, хорош.
Знову Dust 2, наступна карта. Тут я вже почувався більш впевніше, але був у нас, як завжди, скритопульник.
Wake up, my friend. Wake up, bro.
Hello? Hello?
I just report him, please.
Просто маму його їбав, блядь.
Ай, кончалих.
Long out. Хорош.
It's 10 HP, this guy, bro.
Ну ебать, а що чел?
Нас тролить, він на святі по спавна ходить.
Sure.
One more short, one more.
Sure.
Та. Сіті.
Трахаєш, трахаєш, трахаєш.
Last was city.
Хорош!
Nice.
Фух, убіло.
На заводі відхуярив.
<laughs> Блядь, ти би бачив моє їбало кам'яне, як я переживав.
Small
Та й в другій грі нічого особливого не було, також закрили її легко, і настрілювати було куди простіше, коли граєш разом з якимось тімейтом, та й впевненості було в своїх мовах набагато більше. На спільний підсумок ми підведемо вже в кінці ролику за 3 дня. А як я ферстабом іду?
Is it me, bro?
Хорошо, хорошо.
Oh,
Ну а нас зустрічає карта Ancient і дуже смішні тімейти. Зеленський з комінг.
<laughs>
Хто Путін is dead, каже?
Old man, yeah, дед.
Я фол.
Блядь, я фул.
Вийшов. Nice, nice.
Хорош! Хорош, хорош. А, бро!
Як же... Вийшов smoke.
Найс.
Такою командою і з таким настроєм ми легко обіграли росіян, не давши їм ні одного шансу. На цьому 3 гри за день закінчились.
But it's too late now. I remember
Он help! Какой ты додик, сука, синий, блядь.
and how careless we.
Другий день почався з іншої розминки і не те, що ви зараз бачите. Тут я вже вирішив настріляти 500 ботів, пройти ще одну карту стару мастерській з пріфайрами та й просто щось змінити в своїй розминці. Ну і сьогодні замість беніхопу я вирішив подивитися демку. Демку твіста, звичайної гри на ФПЛі, можливо вивчити щось нове. Анубіс, Анубіс. Я от подумав, може залізти капітаном на фейсіті, ну ніхто нічого не колить, 0 колів, просто от всі просто роблять, що хочуть. Скритий пул чи не скритий пул? Один фішечний раунд вам покажу. Я ж кажу, завжди такий раунд працює. Ну чому, ну як? Ну просто вся карта в асіста, я нікого не вбиваю, ну я бот. Куда ти бомбу під сіті ставиш, другальок? За атаку, в принципі, нічого цікавого не відбулось, а от за захист є на що подивитись. Алло, ну вони просто дали mid, там, типу, на А вийшло. Який грає mid, він стягується в temple, а не в камеру. Об'ясніть мені, скільки в людини elo? 10, 5, 1. Тип заколов запушити А main, скритопульники грають mid.
Help! Ты додик, сука, синий, блядь.
Трендить на російський до чела, який є європеєць. Brain dead.
Коннектор. Бездарь. Просто бездарь. І цей бездарь ще щось висирає іншим типам в команді. Last up. Саме більше кричить. Last up. Ноль імпакту зробив для камбеку. Ми виграли, школьник не стріляв навіть. Хорош, хорош. От 18 не стріляв. Ого. Ну а далі в нас іде Dust. На Дасті я відіграв максимально дефолтну гру, але вже не боявся пікати противника, займав агресивні позиції, та й навіть з того щось вийшло, але мої мувіки можна вмістити в 10 секунд. Одне питання. Чому я перший раз в житті став цю позицію? Коли проти мене там тіп стоїть, його ніхто не може вбити, він вбиває всіх.
Браво, браво.
Oh my god, Nico, MP9 Nico.
О, що я зробив, долбойоб? Далі ми знову попадаємо на карту Anubis, і всю цю гру можна описати лише одним моментом. Я не знаю, можливо, це зі мною щось не так, але я вважаю, що ну, на Анубісі пікати стей — це максимально тупо, коли ти виграєш ножі. Дебіг.
Good morning, Vietnam!
Сьогодні я вирішив вже куди жорстче розм'ятись і повторив все те саме, що з першого дня, але додав сюди ще півгодини ДМу. І чесно, я йшов в КД2 в якийсь момент, і мені навіть подобалось грати ДМ. Ну а після того, по дефолту, запустив faceit. Перша гра нас зустрічає на Ancient, і я вже на секунду подумав, що я вийшов зі скритого пулу. Я виграю гру 7-1. У мене тіп іде 0-8 і рахунок 7-5. Я не знаю, я завжди поражаюсь іграм, як можна вигравати гру 7-1, 7-1. Чели проти тебе просто кожного раунду щось виписують чат, що lose go fast добігаємо, і відтоді вони виграють гру. Ну, ти ніколи в житті так не виграєш гру, якщо будеш виписувати чат. Ну, а другу гру ми переносимося на Dust 2, і нам попадається той самий чел, який виписував проти нас в чаті, та що він лузане гру, і все взагалі погано. Але тепер він за мене в команді. І знаєте, я такого везіння не бачив давно. Ну, поки що він навіть не токсичить. Він адекватно грає, заколов пістолетка, попросив пікнути T-side.
I just go, just go.
Xbox. Конечно, хто вийде першим? Я вийду першим. Я просто весь раунд біг full flash. Я не секунду побачив тіпа і зловив далі flash.
One more.
Конечно, ну мені в прыжку тіп десь в голову.
One more.
Кого wait, що wait? У мене один хп, я не можу ні через mid пройти, ні через short, у мене тіп. Мені здається, що цей чел прокачав свою везучість просто на всі 100. Ну не може такого бути. Ну я не знаю.
Lower.
Ну, конечно, хто в лице получить?
Nice shot.
Як він це робить? Як? Ну я кажу, поки я качав свої навики стрільби, чел прокачував везучість. Він стріляє будь-куди, будь-як і попадає в кожного.
Long, long, long.
От що, от як? Ну от подивись.
Low, low, low.
Ладно, насправді я теж вніс impact і навіть зміг виграти clutch.
Smoke maybe.
Nice.
Yeah.
Bait.
You win this, you win this.
Nice. Bait, I bait. Oh! Oh my god.
Nah, bro, that's not legit.
Я думаю, тут і так все ясно, тому ми відправляємося далі і попадаємо на карту Ню. Що тут відбувалось? Словами просто не описати, але я зловив дикий тільт від цієї гри.
One cut. Pushing, pushing.
Просто так, для ясності, в мене стоїть тіп на 9 і дивиться іменно будку, вихід, і навіть з діглом стріляє по ботові. Ну просто. Так що в мене з тіпами? Я не розумію. Алло? Алло, bro, а що з тіпами? Ми 5-4 програємо з пачкою на А з full інфою проти бота. Просто мінімальне роз'яснення. В мене є зелений, який грає main. Він бачить, як я стріляюсь, і мене вбивають. Мене вбивають, і я даю інфу, що вінти. В той час зелений вирішив розвернутися для чогось провірити вулицю, коли в нього там є teammate, який все дивиться. Далі він чує, як в нього опонент пробігає наліво, але він на нього не реагує і просто помирає.
One more. He's slow walking, slow walking, slow walking left side, far away.
Боже, мужики, дайте щось, зробіть щось, будь ласка, хоча б kill дайте, це нереально з ними грати, мужики, ви чого, ви тролите просто? Вони тролять.
Nice.
Good job.
I'm B, I'm B.
He's heaven, he's heaven.
Це просто нереально.
Planting on B. Oh.
Який heaven? Бомба Б ставиться, в мене тіп каже is heaven, при тому, що в нього чути по звуку, що тіп ставить бомбу Б.
Good job.
Тіп з бомбою просто біжить з ножем на рампу. Він тролить, він просто пішов бомбу злив. Він просто тролить. Звісно ж, гру мені не вдалося виграти, ми її програли, і так і закінчився мій trip 3 дня, з якого я зробив хороші для себе висновки. Ну а також підняв зовсім чуть-чуть ело, а іменно 74 ело я зміг підняти. В половину ігор я зміг вийти в КД, а в інших так і залишився з 0,90, з 0,80 і зробив для себе декілька важливих висновків. Потрібно розвиватися як гравець і ніякому разі не тільтувати від лузів і від команди, яка тобі попадається. З хорошим настроєм і позитивною грою ти будеш вигравати набагато частіше, ніж тільтуючи в кожній грі, від того, що в тебе щось не виходить або тобі дали фігових тімейтів. Для мене це стало найважливішим з цього челенджу, що до гри потрібно відноситись з маленьким фаном і весело заходити в гру. Звісно, не забувати про full focus, але ніякому випадку не тільтувати. Там, де попадались хороші тімейти, які говорили НТ, chill і просто сміялися, робити якісь несподівані муви було набагато простіше, ніж там, де на тебе просто токсичили і казали, який ти бездарність, якщо ти хотів зробити щось своє. Тролі, як завжди, попадалися практично в кожній грі, на них ми уваги вже не звертаємо, але продовжуємо вибиратися з цього ело. На даний момент в мене 2164 ело, і зустрінемось в наступний раз.